Доброго вам дня! Сьогодні я хочу з вами поділитися секретом, як заробляти гроші в інтернеті. Я думаю, ви скажете, це неправда, як він так просто говорить, але це правда, ви попробуйте. Це всього лише 5-10 хвилин на день, і ви можете зробити справжні гроші. Ось погляньте, скільки вже було виплачено грошей за весь період існування і скільки людей отримало ці гроші. І так, приступимо до реєстрації. Спершу вам потрібно буде перейти по сайту, який я розміщу під своїм відео. Пізніше, коли перейдете на цей сайт, ви заходите в Register, де вводите своє ім'я, пароль, personal password, пароль повторюєте. Пізніше вам потрібно ввести свій personal PIN. PIN – це таке є пін-код, який ви будете використовувати тоді, коли ви захочете зняти свої кошти з рахунку. Тому ви повинні запам'ятати цей персональний пін-код. Пізніше ви вводите своє справжнє ім'я, а можливо і псевдонім, як ви забажаєте. Тут ви вводите свій email. Тут ви нажимаєте "Так, я погоджуюся". Після чого <clears throat> вас передає на новий сайт, де вам потрібно буде ввести username, який вам прийде на email, і ID-код, який вам також прийде на email. Якщо ви це все зробите, тоді вам зайде на ваші аккаунти і ви зможете працювати з своїми грошима. Зараз я зайду на свій, так як він в мене вже є створений. Зараз почекайте, будь ласка. Ось як ви бачите, я зайшов на свій сайт. Після чого вам виб'є такий сайт. Тут ви можете переглянути все своє, що стосується вас, ваше ім'я, можете змінити, скільки ви заробили за день і все таке. Тут ви можете зняти, подивитися, різне. Ну це спершу не спершу вам потрібно зайти Earnings Area, зайти на першу або на другу ссылку. Ну, зайду на першу, нехай так буде. І пізніше вибирати будь-який сайт. Ну не любий, по порядку. Бажано йти по порядку, так вам буде краще. Один раз лише потрібно нажати, і вас дає на нову ссылку. Після чого ви чекаєте декілька секунд, ось бачите, тут пізніше з'явилося Skip this ad, ви натискаєте раз, може вибрати якийсь вікно, і пішов час. Триває час. Бачите, якщо воно так вибило, значить, ви вже нічого не зробите, можете сміливо закривати цю ссылку. І так ви переходите на кожен сайт. Ну зараз попробуємо, бо я вже сьогодні просто багато заходив і мені вже не є доступно багато сайтів. Ще раз тут нажимаємо Skip this ad і бачите, тут написано, скільки ви сьогодні заробили і час, скільки вам потрібно чекати. Після цього, як вийде час, бачите, воно не заходить. Після цього, як там вийде час, вам потрібно буде нажати цифру, яка буде написано клік і написано якась цифра. От, наприклад, 5, і потім буде перелічено 4 цифри. Із тих 4 цифр ви повинні вибрати саме ту цифру, яка написана була саме перша. Ви натискаєте цю цифру, сторінка зробить refresh, перезагружається і вам за це дає гроші.
За кожну сторінку дає певну суму. Ось як бачите, в першій стовпчику написано, скільки часу вам потрібно перебути на цій сторінці, а в другій скільки вам за неї дає. Ось бачите, в мене лишилось хіба по 1 долару. Зауважу, тут може бути сторінки, за яких дають 4, 3 і 2 долари, але й час перебування на цих сторінках є дедалі більший. Наприклад, якщо ви хочете заробити 4 долари, то на сторінці вам потрібно буде перебути аж 30 секунд. Пізніше, якщо ви всі сайти тут відкрили, я пізніше це закінчу, я ще раз вам покажу. Ви заходите ще раз в Earning Area. Тут так само потрібно буде почекати 5 секунд, і ви заходите в наступне. І тут так само ви маєте безліч сайтів. І починаєте заходити від першого. Тут вже інакше, тут не так, як там зверху, тут буде отут 10 секунд відліку. Після чого, коли ці секунди закінчаться, ви нажимаєте ось цю кнопку і вам дає відлік. Якщо також вибиває бджілка, слід зауважити, тоді вам не слід заходити на цей сайт. Ви можете закривати. Це просто розробники сайту, вони помилились, якийсь не такий сайт дали, і вам за це ніяких коштів не дасть. Але зауважу, ви можете заробити до 80, а навіть і більше доларів у день, якщо усердно працювати. Бачите, в мене залишилась лише бджілка, але є сайт, на який можна. Якщо ви перейдете всі сайти, ви 100% заробите гроші. Ось, бачите, зараз я вам все покажу детально. Цей сайт добрий. Тут написано, скільки я вже сьогодні заробив. А тут час, який треба чекати. Цю рекламу ви можете не читати, це просто так. Бачите, написано клік 7. Вам потрібно з тих чотирьох цифр нажати саме цифру 7. Нажимаєте цифру 7, сторінка грузиться, перезагрузилася, цифри пропали, готово. Можете закривати, гроші вам нарахуються. І так кожен сайт, якщо ви перейдете всі сайти, ви можете зробити 80 і більше доларів в день. Як бачите, я заробив всього на 74 долари. Просто я не відкрив всі, бачите, скільки в мене ще сайтів тут лишилось. Дякую за увагу, що ви мене прослухали. Якщо хочете заробляти гроші.